Друзі, вітаємо на нашому каналі. Путін хоче обміняти тимчасово окуповані території України на Крим. Військовий експерт Роман Світан вважає, що Путін торгуватиме тимчасово окупованими територіями, щоб зберегти анексований півострів. Таку думку він висловив в ефірі телеканалу «Еспресо». Ще влітку було зрозуміло, що росіяни не збираються здавати Крим. Також, що росіяни не збираються зимувати на правому березі Дніпра у сухопутному коридорі до Криму. Є певні дії, які проводить окупаційна влада та їхня адміністрація для підготовки до зими. Їхні дії свідчать, що вони не збираються затримуватись на зиму в Херсонській, Запорізькій, а вже й в Луганській і Донецькій областях, тому що влітку було зрозуміло, що війська підуть з правого берега Дніпра та сухопутного коридору до Криму. Експерт переконаний, що Р Ф залишить території Херсонської та Запорізької областей. Для Путіна є певне завдання, щоб обміняти нині окуповані території на Донбас та анексований Крим, або всі території на Крим. Тому незабаром, ймовірно, росіяни підуть з Херсона та Запоріжжя. Військові поразки з осени все частіше змушують Р Ф порушувати тему мирних переговорів. Більше тому, ЗМІ пишуть про можливий тиск Заходу на Україну, але він твердо стоїть на своїх умовах. Друзі, на цьому все. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте ставити лайки. До побачення!